Привіт, малята! Мене звуть Оксана. Вмощуйтесь зручненько, ставте вподобайку і нумо слухати українську народну казку «Солом'яний бичок». Солом'яний бичок. Жили собі дід і баба. І такі вони були бідні, нічого в них немає. От баба і просить діда: «Зроби мені, діду, бичка з соломи і обсмоли його смолою». Дід нічого не вдієш, взяв, зробив солом'яного бичка і обсмолив його смолою. Вранці баба взяла прядиво і погнала солом'яного бичка пастися, а сама сіла під кущем і примовляє: «Пасися, пасися, бичок, солом'яний бичок». Пряла, пряла та й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Наскочив на бичка. «Хто ти такий?» – питає. «Скажи мені». А бичок і каже: «Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений». Ведмідь каже: «Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати». Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу оддирати. Оддирав, оддирав та й зав'яз, та ніяк не вирветься. Сіпав, сіпав, ні, затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, аж бичка й нема. Вона додому. Коли дивиться, ведмідь в бору бичка тягає. Вона до діда: «Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його злови». Дід вискочив, того ведмедя віддер від бичка і закинув його у погріб. От на другий день баба погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує: «Пасися, пасися, бичок, на травичці, поки я мички попряду». Потепряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу вибігає сірий вовк та до бичка. «Хто ти такий? Скажи мені». «Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений».
Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай мені смоли, а то мені боки собаки обідрали. Бери. Вовк зразу до боку хотів смолу оддерти. Піддирав та зубами і застряг, що ніяк вже й не оддере, що хоче назад, то ніяк. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Вона подумала, мабуть, мій бичок додому побрів. Та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала, дід і вовчика в погріб вкинув. Погнала баба і на третій день бичка пастись. Сіла під могилою та й заснула. Біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, приложити до боку, хорти трохи шкури не зняли. Бери. Ув'язла й лисиця зубами. Ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід вкинув в погріб і лисичку. А далі так і зайчика-побігайчика піймали. От як назбиралося їх, дід сів над лядою в погребі, давай гострити ніж. Звірі його й питають: діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з вашої шкури на зиму теплу одежину пошити. Ой, та не ріж нас, дідусь, ми ж тобі за те добре, добре віддячимо. Ну, глядіть, та й випустив всіх. От переночували ту ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дер-дер щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить, піди подивися. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду припер. Дід взяв мед та тільки що ліг, аж двері знов дер-дер. Коли вийде, аж повен двір овець вовк понагонив. От незабаром лисичка принесла гусей, курей і всякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, щоб послухати ще цікаві казки. До зустрічі!